Чому пальці хрустять? Направду не тільки ж пальці, а й лікті, шия, хребет, коліна. Словом, це питання потрібно розширити до чому суглоби хрустять. А головне, цей звук дарує деяке полегшення, чи направду це згубна звичка. У цьому випуску обов'язково розберемося. Але спершу перевірте свою підписку на мій канал, адже виявляється, YouTube чомусь рандомно може відміняти її у різних людей. Тому якщо ви не підписані, виправте це. Отже, суглоби та їх звук. Ви знали, що декому цей хруст нагадує пупирку? Я просто не знаю, як правильно називається ця плівка. Прикол в тому, що ця схожість у деякій мірі і пояснює вокальні здібності наших суглобів. Суглоби найбільш гнучкіші у нашому тілі, а щоб підтримувати цю здатність, тіло заповняє проміжок між кістками спеціальною в'язкою рідиною. Це щось типу мастила, яке містить гіалуронову кислоту. По структурі це схоже на жовток. А її функція – забезпечувати легке ковзання однієї кістки об іншу. Також ця рідина має спеціальні клітини, які буквально розщеплюють дрібні уламки кістки чи хряща. Але це досі не дало нам відповідь на питання, як народжується цей кайфовий звук хрусту. Весь секрет у газах, які містяться у рідині у суглобах. Коли ми хрустимо, скажімо, пальцями, кістки буквально віддаляються одне від одного, відстань збільшується, але кількість рідини між кістками залишається сталою. По суті, збільшується простір між кістками, а тому тиск у рідині зменшується, і це виштовхує розчинений газ із рідини. Це схоже на те, коли ми відкриваємо газовану воду. Змінюється тиск, і розчинений у воді газ починає виходити назовні, при цьому створює звичне нам шипіння. Проте у цьому випадку гази з пляшки потрапляють у повітря, а от газам у рідині наших суглобів нікуди подітися. Вони буквально вивільняються у газову кульку, на яку з усіх сторін давить та сама рідина, і газова кулька лопається. Після цього гази знову розчиняються у суглобовій рідині. Для цього їм потрібно щонайменше двадцять хвилин. Тому ми не можемо хруснути двічі поспіль одним суглобом. Потрібно щонайменше двадцять хвилин, щоб повторити цей звук. Таке клацання буквально розтягує суглоби, тому любителі похрустіти часто кажуть, що ця звичка дозволяє їм розслабитися та трохи зняти напругу у тілі. Проте все дитинство мене лякало, що саме ця звичка може спровокувати артрит у похилому віці. Таке перевірити на власних суглобах страшнувато, і тому не кожен на це наважиться. Але американець Дональд Уенгер виявився сміливим та вирішив провести експеримент на собі. Він протягом п'ятдесяти років хрустів Пальцями лівої руки і от правою рукою ні. Через понад тридцять шість тисяч таких маніпуляцій на жодній з рук дослідника артрит не з'явився. За такий довгий та самовідданий науковий експеримент доктору Уенгеру вручили Шнобелівську премію. Це пародія на Нобелівку, яку вручають за безглузді, проте цікаві наукові досягнення. Отже, найсильніша загроза від хрустіння власними суглобами нині – це отримати ляща від роздратованих людей навколо, адже дуже багатьох цей звук буквально бісить. А до якого племені належите ви? Ви любите хрустіти чи дратуєтесь від цього? Поспілкуємося у коментарях і зустрінемося у наступному випуску.